Дівчата, давайте вже з сьогоднішнього дня ми відмовимось з вами від перекусів. Наприклад, так, ну якщо ми постійно щось піджовуємо, підхам'ячуємо, ми дивимося, як інші худнуть, а у нас не виходить, і ми не можемо зібратися з якимись думками, щось все нам не так. Просто почніть з малого. Почніть їсти три рази на день. Фрукти їсти як у вигляді десерту після сніданку і після обіду. І перестати пити лате з кавою, капучино з кавою по тих сто філіжанок не, не стоїть, це я утрую, ви п'єте по одній, по дві, по три, але це теж їжа. Їли пів якогось, умовно кажучи, бананчика – їжа. Готували їсти, спробували їжу – це вже їжа, це вже як перекус. Сурово три рази. Якщо ви прям думаєте постійно, постійно про їжу, хай це буде санкціонований перекус з жиро, жирови, жировим е, якимсь складом і білком. Не солодке. І вже трошечки стане краще, вже ви е, будете покращувати рівень цукру і інсуліну в крові, ви вже таким чином облегшите роботу шлунково-кишкового тракту, і вже у вас буде більше енергії. Слона їдять частинами, і ми теж маємо з чогось починати. Давайте, я тут з вами. Досить оце дивитись, як всі худнуть, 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 гарно виглядають, а ви ще ні. Час настав.